До Житомира прибув мистецький потяг. Два вагони перетворені на галерейні простори зі своєю унікальною атмосферою та музикою. Центральною подією є фотовиставка, яка демонструє Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Фотовиставка із назвою «Відвага нації» – це світлини мужності, стійкості та незламної надії українського народу. Фотографом став американський бізнесмен, політик і суспільний діяч Говард Баффет, який подорожував Україною упродовж 160 днів. 63 з них чоловік провів на лінії фронту.
Це дуже сильний спосіб насправді показати наш стан зараз, тому це дуже цінно для нас всіх.
Багато людей досі не розуміють всього жаху. Дуже багато людей досі російською розмовляють. Я дуже сподіваюся, що це не забудуть.
На виставку завітала і житомирянка Галина. Її син захищав Україну ще у 2014 році. Отримав поранення, а у 2021-му серце героя зупинилося. Жінка розглядала світлини з особливим болем в очах.
Мені просто обідно за нашу країну, що нам таке приходиться пережити. Ми ж такий народ, як сказати, добрий. І от таке припало. І зараз переживаєш, як внуки, як ці діти.
На стінах двох вагонів 52 світлини з різних куточків України. Це унікальний проєкт. В об'єктив Говарда Баффета потрапили військові, ветерани, діти, які тікають від війни, і люди старшого віку, які не можуть стримати емоцій.
Очима Говарда Баффета ми бачимо мужність, стійкість в боротьбі за демократію і незалежність нашої країни. Перший раз цей потяг вирушив у мандрівку Україною 13 червня в місті Одесі. Наразі більше 30 міст цей поїзд вже відвідав.
За цей час мистецький потяг відвідали понад 30 тисяч українців. У Житомирі він пробуде 5 днів. Аби потрапити на фотовиставку, реєструйтеся за QR-кодом на екрані. Вхід безкоштовний. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.